Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і сьогодні я піднімлю таку тему, як підтримка родичів, друзів при переїзді в село. Чи потрібна та підтримка, чи не потрібна. Цікаво послухати і вашу думку, точніше прочитати вашу думку в коментарях, тому не соромтеся, пишіть. А зараз я свою думку скажу по цьому поводу. Приємного перегляду! В останньому своєму відео я розповідала про те, як вибрати хату в селі, і там був один з пунктів, що вітається наявність родичів, друзів, будь-кого, найкраще це родичів, звісно, в тому селі, де ви хочете придбати свою хату. І під цим відео багато хто написав, що та багато людей навпаки втікає від своїх родичів, а ви там кажете, щоб в тому селі вони були. І тут, знаєте, не можу не поспорити, бувають такі ситуації, коли діти з батьками там щось не сходиться, та не дуже такі доброзичливі відносини. Деколи буває так, що вроді все нормально, але все рівно в них така думка, що діти мають жити окремо від батьків, і тому вони навіть не розглядають той варіант, щоб жити разом, або навіть, якщо не разом, то хоча б поряд. І це дійсно є така проблема. Ми коли вирішили взагалі, що все, ми переїжджаємо, в нас була одна з думок переїхати до родичів чоловіка в село, бо в них там є така хата, там бабця живе, і жити там, і ніби, по суті, якби вкладати гроші туди, ніби, можна сказати, в своє, та, от рідне. Але цю думку ніхто не підтримав, ні та бабця, ніхто. Тобто, і ми, виходить, такі, окей, ніби, якщо ми там не будемо жити, значить, треба щось шукати своє. І ясно, що такий варіант був би нам набагато легший і з точки зору фінансового питання, тому що вже оці 4 тисячі доларів не треба було просто давати от за територію і за те, що є, а вже можна було би вкладати на покращення тої хати. А 4 тисячі доларів, та, це не є величезна сума, але на хвилиночку можна було би там дах поміняти або щось зробити, якусь кімнату досить так гарно, або взагалі косметичний ремонт по всій хаті. Тобто то є, як на мене, великий плюс жити, наприклад, з родичами, так? Але оскільки, от, як то кажуть, погляди не збіглися, то, відповідно, потрібно щось шукати далі, рухатися. І, знаєте, я колись думала, що, то я вже велика, <laughs> велика, доросла, і що мені не потрібно, чиясь там підтримка, що якось і сама там обійдуся.
А це було донедавна, тому що я була там, приїхала до Франківська і зустрілася з знайомою, і ми щось там спілкуємося, бо давно не бачились. І вона каже: о, Віталіна, я тобою пишаюся, ти взагалі така молодець. І вона мені оці слова говорить, знаєте, і я собі думаю, так, Віталіна, тільки не заплач, тільки не заплач. Я ледве стримала, я не знаю, може вона і замітила, що в мене вже очі так слізьми наповнювалися. Так що я чуть не заплакала. Мені було дуже приємно, мені просто в житті, от можна сказати, за 5 років, так, 5 років, ніхто не казав, що там хтось там мною пишається, гордиться, і не казав ніхто, що ти молодець, що ти все робиш правильно. Тобто ноль підтримки. Тобто я була от сама по собі і разом з Андрієм. Тобто ми була підтримка одна до... Ну, і є, і залишаємося підтримкою один для одного, і не надіємося ні на чию підтримку. Якось, знаєте, звучить ніби так не дуже, але то треба було усвідомити і, як то можна сказати, змиритися з тим, що не завжди так буває, що все прекрасно. То тільки, знаєте, у фільмах якихось буває сімейних, що там батьки там гарно спілкуються з дітьми, і таке взаємне порозуміння між ними. То, напевно, тільки так дійсно у фільмах. Або, ще, знаєте, я ще думала, що може це ще радянське виховання і якісь такі, знаєте, стереотипне мислення про те, що мають робити діти, що мають робити батьки, які вони мають бути, що діти мають бути послушні, не перечити батькам, робити все так, як вони хочуть, жити так, як вони хочуть, працювати, як, ну, де скажуть батьки. Ну, тобто в кожного, знаєте, таке. Основне, що я зрозуміла за оці роки, що не обов'язково, щоб тебе хтось має підтримувати і одобрювати там всі твої дії. Звісно, це приємно, але це не є основне. Головне – це те, щоб ти сам себе міг підтримати. Бути собі самим критиком, вчителем, мотиватором. Тобто <laughs> надіятись тільки на себе і все. І тоді, як то, знаєте, якщо ти не надієшся ні на кого там, та, з фізичних осіб, я маю на увазі, то ти й не розчаровуєшся. Тобто не зачаровуйся, щоб не розчаровуватися. Ось така філософія мого життя. У нас дощик падає. Та вже падає, я не знаю, 2 тижні підряд, ужас погодка. Дуже холодна весна.
Ось таке, бачите, ось так в житті трапляється. Головне, робіть те, що вам подобається. І не чекайте, що вас хтось там буде підтримувати. Підтримуйте самі себе. Але цікаво буде послухати вашу думку. О, і до речі, ще цікава така думка, тому що я постійно це тердикаю, що от класно жити, коли на одній території живе декілька поколінь, це як патріархальна сім'я. От як ви думаєте, це добре чи ні? Тому що мені здається, що там, енна кількість плюсів. Легше жити, навіть взяти до прикладу, от коли ви хочете, ви живете окремо від батьків, і вам треба переїхати, так? Відповідно, вам треба все купляти <laughs> заново. Ту подушку, ковдру, чашку, ложку, вилку. Тобто, а це на хвилиночку великі гроші. Тобто, люди, які живуть весь час на тому ж самому місці, де вони народилися, їх не хвилює вже це питання. Вони знають, що в них є чашка, ложка, вилка, ліжко, тобто в них це все є. Ясно, що вони можуть тільки покращувати дану ситуацію, щось там купляти нове, косметичні ремонти робити і т.д. і т.п. А тобто їх вже не колише, чи треба їм там ці лопату купити, граблі, а це великі гроші. Вроді дрібниці, але то так набігає. Просто капець. Ось така була сьогоднішня тема. Трошки, може, песимістична, але вона така песимістично-реалістична, на мою думку. Бачите, дощик падає, а там воно трошки видно, правда? Було видно. От козульки пасуться з цапиками. Добренько. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Па-па-па-па.